Так, там? боже, яка красива черешня. Давайте буду пробувати. Так, давайте. Мандарина, давайте 2 кілограма. Ой, який добрий мандарин. Хоча мандаринка? Так, 250 можна по 230. Вічно. Чекай, дивіться, яка черешня красива. Як сливки. Візьмем дітям черешні, навіть. Черешня по півтора тисячі. Скільки з е, черешня? Це півтора сусіда, в сусі, до мене дорога. У вас дорожча. Да. По чому така? Ну, взагалі, 2700 можна. 2700 гривень кілограм черешні. Ось а це на череш... а, ну. 700 грамів. Е, на 1900. Дуже круто. Ну так, да, покла так собі. А голубічка? Голубічка, а не дорога, Можете спробувати. Давайте голубічку. Mm -hmm. Ми її брали у вас. Голубичку да. знаємо вашу. Один судочок там, так? Так. Колубічку, да? да. так, що це ще таке взяти? Да. На тарілочку нашу фруктову. А, а ой, це шарон? Радик. Шарон? Да, шарон дуже смачний. Давайте шарон. Так, да, головне, щоб не терепкий. Да, да, шарон, він лікує. Так, шарон там. Давайте так, це що нам? Давайте штук шість. Так, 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 так. Помідорчики. Маріна, а скільки ти взяла помідорів? Два штучки? Правильно. Коля, черешня по 800, да? Я не хочу повторити фразу Той баба. Okay. Баби. Okay. <laughs> Я не буду тут, не пропустить нас. Я вже дождуся літа. В чому не багато Зараз я виходим такого мені на три тарілочки салату. От цього достатньо. Буде. Да. Все. Так, авокадік. О, які фініки красиві. Фінік? Да, фінік? Фінік. Воно такі великі, фініки гарні. Авокадо У ну, нас фінік, фінік краще. Ми... Так, так-та-та-та-та. -та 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 -та. два, два, Чотири штучки давайте. Марін, що здають спробувати звичайно. Да, Одна кирешня попробувати 200 рублів.